Привіт, народ! Не пам'ятаю, 16, по-моєму, червня, да? Червень, Матвій. 23-й рік. Осталося ціла чепуха. Пів пая дофрезувати і посіяти. Сьогодні планувалося і завтра субота. Мали посіяти, були, і вже були в неділю, святкували закінчення весняно-польових робіт. Но сталося не так, як планується. В нашому драндулетику застукав знов мотор. Чого знов? Ну, то треба ожидати, навіть добре, що він так стільки витримав. Два сезони назад він нам стуканув з моєї вини. Причина була банально смішна, проста. Значить, вийшли на сезон і. Матвій, ти куди дивишся? І знов мені башку відріжеш. Вийшли на сезон і погнало масло сальником в сторону маховика. Я так вирішив, що вставати, робити купу роботи, розшивати трактора. Думаю, ай буду доливати масло, скільки там той тиждень, посіємося тоді. І проморгав масло, не доляв вчасно, мотор застукав. От, значить, робив мотора, виявилося, що в тих тракторах ДВ354S, чотирьохциліндровий мотор, колінвал не шліфується. Точніше, ремонтних вкладишів не буває. Ну так, по крайній мірі, сказав дилер по запчастях. От. Що прийшлось купити, замовити нові вкладиші. Три циліндри нормально, а четвертий, той, де найбільше стуканув, люфтив. Шатун люфтив. Ну що, зробили старим дідовським способом. На газетку. Підложив газетку, закрутив, вроді би не люфтило. І два сезони трактор витримав, дивно, на газетці. От. Ну, а сьогодні дав йому припіндьохів, бо з фрезою четвертою повишеною ходив, третьою повишеною, ну, вирівнював поле після плуга. От, це во. І що він зробив? Послухайте його мову. Здалека найкраще чути. Ну от і все. Будемо крутити, розбирати. Добре, ще трохи є запас. В минулому році то ми сіяли гречку аж в кінці цього місяця, а тут ще десь серединка. Будемо знов дивитися, може знов на газетку, бо варіант виходить, точніше варіантів два. Або новий колінвал тисяч 10-12 плюс повністю комплект вкладишів, або колінвала, ну то я про капітальний ремонт, або колінвала на реставрацію. Ми колись таке робили, відправляли в Львів, там робили напилення, повністю всі трущіться місця під заводський розмір робили нам, дуже гарно зроблено було. Ну, є така ідея. Ну, в цьому випадку розберемо, звісно, як то кажуть, вскриття покаже. От, але теж планую на газетку, щоб зробити сезон там, ну, тих півтора дня. От, а вже то він сам показав, що газетка газеткою, треба робити капітальний ремонт по мотору. Все, всім папа, щоб техніка служила і стріляли всі пістолети.